Хто ж брат тепер мені, коли моя хата згоріла в вогні, коли я стою по пояс в крові, чи подасиш ти руку мені? Я ж думав колись, що ти мені брат. Я їздив до тебе колись в Ленінград, а ти у Карпати до нас приїжджав, а у Берліні наш дід воював. Я ж думав, що ти мені брат. За що ж ти кричиш, іди прямо в ад? Ти ж перший на мене рушницю підняв, ти ж перший снарядами нас поливав. Забрав ти у мене частину подвір'я, і Крим тепер твій, кричиш, як прислів'я. У смерті синів звинуватив мене, повісив на шию ярмо нелегке. Ти ж був мені братом, скажи но, пуда. Збудив мене зранку о четвертій, як фюрер. Ти знищив все те, що я роки будував. Ти ж наше майбутнє ногою розтоптав. Тепер в мене буде майбутнє без тебе. Тепер то я знаю, хто брат тепер мені. Тепер отой поляк, що дітей моїх спас. Тепер ото він став братом для нас. Ти завжди кричав, не йди, він чужий, а він мені рідний. Тепер він нам свій. Він завжди був поряд, завжди помагав в той час, коли ти дітей гвалтував. У всьому хотів винуватить мене, тепер увесь світ зна, ноти яке. Вернути хотів ти Совєтський Союз, а сам засів в бункер, ти ще й боягуз. За Бучу, Гостомель, Маріуполь, Ірпінь, знищу тебе, нечисть, досить терпінь. За той Краматорськ, за Донбас і за Крим підеш ти до пекла із військом своїм. Не зламати тобі української волі, а ну-ка, вставай но до бою. А, он ти з накраденим геть утікаєш, та ти навіть трупи своїх не ховаєш. Яка ж ти потвора і твій вірний Дон, удавитись скоро сцикливий не зруйнуєш ти більше української хати. Воєнний руський корабль, іди-ка ти.